Мовив він. Як це почув я, розцвіли надії живо. Знов наважився на неї я поглянути сміливо. Як живу я все згубивши, чи для тебе це не диво? Леле, леле, світ лукавий точить кров мою злостиво. Озираючись, побачив я Коран край узголов'я, взяв його і славив Бога, і складав їй славослов'я. Ти заходиш знову, сонце, пал мойого буйнокров'я. Може, ти мене і знищиш, але відповідь знайшов я. Як моя промова буде лжею хитрою і злою, хай мене скарає небо, сонце згасне наді мною. Ти побачиш, правосудна, що лихого я не кою. Говориш усе, сказала і хитнула головою. Я наважився. О, сонце, як зламав я обітницю, хай повергне Бог на мене гнів, неначе блискавицю. Де таку зустріну іншу стрункостанну й світлолицю? Чи я жити залишуся, як встромлю у серце крицю? Цар на раду урочисту скликав нас усіх до зала. Там рішили, щоб царівна з юнаком до шлюбу стала. Був би я їм заперечив, чи змінилася б ухвала. Ти прикинься, наче згоден, думка хитро підказала. Не змогла того збагнути Фарсаданова уява, що коли царя повинна мати Індії держава, то лиш я ним бути можу. Більш ніхто не має права. Я не знав, кого цар кличе, та лиха його поява.
Я сказав собі: подумай, як розв'язання знайти. Обміркуй, щоб непохибно наміру свого сягти. Серце рвалось диким звіром з дому царського втекти. Не віддам тебе, нікому не належатимеш ти.